Доброго дня, готовий. Дякую.
Доброго, будь ласка, вам слово.
Дякую, колеги, за запрошення прийняти участь у щорічному податковому форумі Асоціації адвокатів України. Для мене це велика честь. Я завантажив презентацію, видно її?
Так, видно, все добре, да.
Дякую. Ну, моя доповідь присвячена питанню практики Суду Європейського Союзу в питаннях прямого оподаткування. Для нашої держави практика Суду Європейського Союзу, застосування рішень цього суду є досить новим явищем і, так би мовити, неопрацьованим напрямом правозастосовчої роботи юристів-практиків. Тут ви бачите на слайді правову позицію Великої Палати. Я її зачитувати не буду. Верховний суд зазначає, що усі правові позиції, сформульовані в рішеннях Європейського суду справедливості, це той же суд Європейського Союзу, можуть враховуватися адміністративними судами як аргументація, міркування, ну і так далі по тексту. Хочу сказати, що дійсно, поки в Україні ще не створений механізм застосування практики Суду Європейського Союзу, на відміну від механізму застосування практики Європейського суду з прав людини, який регламентований як спеціальним законом про виконання рішень і застосування практики ЄСПЛ, так і регламентований у відповідних процесуальних кодексах. Але угода про асоціацію між Україною і Європейським Союзом зумовлює потребу реалізації положень цієї угоди за допомогою врахування позиції Суду Європейського Союзу і у процесі її імплементації, і також практика Суду Європейського Союзу в осяжному майбутньому у зв'язку із набуттям Україною статусу кандидата в члени Європейського Союзу та майбутнім членством нашої держави в Європейському Союзі буде мати важливе значення для формування єдиної судової практики України при вирішенні податкових спорів. У сфері прямого оподаткування в Європейському Союзі прийняті три директиви. Ми маємо на екрані їх, так, якщо коротко зазначати, директива про материнські компанії, директива про злиття і директива про проценти.
Я трошки зайнявся аналізом практики Суду Європейського Союзу, яка була пов'язана із застосуванням директиви про материнські компанії. Ця директива спрямована на запобігання подвійному оподаткуванню, звільняє материнську компанію, яка одержує дивіденди від дочірньої компанії, від сплати податку у джерела на дивіденди. Що таке податок у джерела? Оце поняття якраз і стало предметом розгляду багатьох податкових спорів у практиці Суду Європейського Союзу. Бачимо, тут я перерахував декілька справ, які розглядалися цим судом. І, відповідно, в цих справах було розроблено так званий тест, за яких обставин податок повинен розглядатися як податок у джерела. І ми бачимо, що є однакова чи стала позиція Суду Європейського Союзу у цих всіх справах, значить, де податок з доходу, отриманий в державі, куди було розподілено дивіденди, вважається податком у джерела при виконанні одночасно наступних трьох умов. Бачимо ці умови: перша, друга і третя умова. Перша умова – це обов'язок зі сплати податку виникає в момент виплати дивідендів. Друга умова – це розмір податку безпосередньо залежить від розміру дивідендного доходу, одержаного від володіння акціями. І третя умова – це платником податків є власник акцій. У наступній справі 274/06 Суд Європейського Союзу прямо вказав, що директива про материнські компанії не регулює питання первинного оподаткування доходу, що отримується від діяльності дочірньої компанії. І питання оподаткування прибутку компанії залишається прерогативою самих держав-членів. Бачимо тут і в наступній справі, що не дивлячись, яка була розглянута судом Європейського Союзу, не дивлячись на те, що питання оподаткування належить до повноважень держав-членів Європейського Союзу, проте такі держави при реалізації своїх повноважень в податковій сфері мають дотримуватися права ЄС і відмовлятися від застосування положень національного законодавства, які ці положення суперечать законодавству Європейського Союзу.
Від податку у джерела звільнено розподіл прибутку у формі дивідендів, дохід, що одержується материнською компанією при ліквідації дочірньої компанії, не звільнений від оподаткування, оскільки такий розподіл активів не визнається розподілом прибутку за змістом директиви про материнські компанії. Інше питання, яке стало предметом розгляду судом Європейського Союзу у преюдиційній процедурі, це імплементація закріплених в статті 4 директиви Європейського Союзу про материнські компанії. Держава материнської компанії для того, щоб уникнути подвійного оподаткування, або перше, повинна забезпечувати звільнення від оподаткування отриманих дивідендів, або друге, мають бути відрахування з бази оподаткування з податку на прибуток материнської компанії на суму сплаченого податку в державі дочірньої компанії. Якщо ми візьмемо приклад однієї з держав-членів Європейського Союзу Бельгію, так Бельгія обрала перший варіант, це коли держава повинна забезпечувати звільнення від оподаткування отриманих дивідендів, надаючи звільнення від оподаткування дивідендного доходу. І відповідно до бельгійського законодавства приблизно 95% дивідендів могли бути утримані з доходів компанії за умови, що материнська компанія володіє часткою в статутному капіталу дочірньої компанії не менше 10% вартістю, не менше 1 мільйон 200 тисяч євро протягом мінімум одного року. Проблема, <clears throat> бачимо цю справу 13807. Значить, проблема виникає, коли материнська компанія отримує недостатній прибуток, з якого неможливо вирахувати отримані дивіденди, і погіршується це тим, що суму отриманих дивідендів не можна перенести на наступний рік. Відповідно, не можна вирахувати з прибутку компанії на наступний рік. У своєму рішенні в цій справі 13807 Суд Європейського Союзу встановив, що це положення не відповідає праву Європейського Союзу і що положення статті 4 директиви про материнські компанії імплементоване не зовсім коректно, і мета уникнення подвійного оподаткування не досягається. У наступній справі 137-11. Бачите реквізити цієї справи. Відбулося злиття двох бельгійських дочірніх компаній з материнською компанією, яка була резидентом Бельгії. Дочірні компанії припинили своє існування, всі активи були передані материнській компанії. Внаслідок злиття у материнській компанії утворився приріст відповідно до правил, що існували на момент здійснення цієї операції, це 11-12 рік. І 95% такого приросту підлягало відрахуванню з оподаткованого доходу. Дохід материнської компанії виявився меншим, ніж приріст, який підлягав відрахуванню відповідно до внутрішнього законодавства Бельгії. Частина приросту не могла бути зарахована і перенесена на майбутній період. Материнська компанія заявила, що це положення бельгійського законодавства не відповідає статті 1, частині 1 директиви про материнські компанії. Податкові органи Бельгії погодилися, що обмеження можливості відрахування всієї суми розподіленого прибутку з бази оподаткування і неможливість такого відрахування на майбутні періоди порушує директиву про дочірні компанії. Проте податкові органи вказали, що злиття, що відбулося, рівносильно ліквідації. Відповідно, положення директиви не повинні застосовуватися. Цей висновок було зроблено на основі внутрішнього законодавства Бельгії, відповідно до якого припинення діяльності компанії має розглядатися як ліквідації. І Суд Європейського Союзу в цій справі 371-11, ухвалюючи відповідне рішення, зазначив, що сама директива про материнські компанії не містить визначення ліквідації. Проте Суд Європейського Союзу послався на визначення поняття злиття, яке було прописане в директиві про злиття. А саме злиття – це операція, внаслідок якої компанія припиняє своє існування як юридична особа, але її зобов'язання не погашаються. Така компанія передає всі свої активи та пасиви приймаючій компанії, з якої відбувається злиття. Припинення діяльності не є тотожним поняттю ліквідація, оскільки всі активи та пасиви передаються іншій компанії, вона стає правонаступником і за боргами компанії, що припиняє свою діяльність. Тому В результаті Суд Європейського Союзу в цій же справі 371/11 дійшов висновку, що, виходячи із суті та мети прийняття обох директив, злиття шляхом придбання материнською компанією дочірньої компанії не повинно розглядатися як ліквідація за змістом директиви про материнські компанії. Відповідно, положення бельгійського законодавства, що не дають можливості зарахувати всю суму розподіленого прибутку, не відповідає директиви про материнські компанії, відповідно порушує право Європейського Союзу. Якщо я ще хотів зупинитися от на цій другій директиві про злиття, ми бачимо на екрані. У нас є справа 397/09, яка розглядалася судом, також судом Європейського Союзу. Значить, в цій справі між компаніями було укладено низку договорів, внаслідок яких німецька компанія отримала від голландської компанії позичку, в сумі 5 мільйонів 180 тисяч євро. За користування грошима німецька компанія виплатила відсотки голландській компанії в розмірі 150 тисяч 584 євро. На цю суму німецька компанія хотіла знизити базу оподаткування з податку на прибуток, зарахувати суму сплачених відсотків як витрати. Проте німецькі податкові органи, посилаючись на внутрішнє національне законодавство, вважали, що лише 50% суми сплачених відсотків можна вирахувати з бази оподаткування з податку на прибуток у німецької компанії. Німецька компанія оскаржила це рішення в Національному фінансовому суді як першої інстанції з посиланням на порушення статті 1 частини 1 директиви про відсотки. Позов не був задоволений. Німецька компанія оскаржувала рішення суду першої інстанції вже в Федеральному фінансовому суді, який звернувся до суду Європейського Союзу в порядку, знову ж таки, преюдиційної процедури з питанням, чи виключає стаття перша, частина перша директиви про відсотки можливості держави застосовувати положення національного законодавства, відповідно до яких відсотки, сплачені компанією з однієї держави-члена Європейського Союзу, залежної компанії з іншого члена Європейського Союзу, можуть бути включені до бази оподаткування з податку на прибуток для компанії, що виплачує відсотки. Суд, розглянувши цю справу 300, суд ЄС, розглянувши цю справу 397/09, дійшов висновку, що оскільки директива про відсотки не містить правил про те, як саме повинна розраховуватися база оподаткування з податку на прибуток для компаній, що виплачують відсотки, сфера застосування директиви не може бути розширена і не може забороняти державам застосовувати свої внутрішні правила про обчислення бази оподаткування. Крім того, Суд Європейського Союзу підкреслив, що положення національного права про правила обчислення бази оподаткування з податку на прибуток компанії, що виплачує відсотки, а також правила про природу певних видів витрат, правила про прийняття певних витрат до відрахування становлять частину податкової політики держави. Остання третя директива, ось ми бачимо на екрані, директива про проценти, про злиття, я перепрошую, про злиття. Зараз я повернуся до справи 300. От. Є розглянуто судом Європейського Союзу справа 391/05 2007 року. Значить, у цій справі, я перепрошую, це директива про відсотки, відбувся обмін акціями. Акціонери однієї компанії, приймаюча компанія, отримала акції від іншої компанії, ну, та, що передавала ці акції. Акціонери цієї компанії натомість отримали акції у приймаючій компанії. Надалі компанія, що передавала ці акції, розподілила дивіденди на користь нових акціонерів. І питання, яке постало перед судом Європейського Союзу, значить, полягало в тому, що чи входить виплата дивідендів у зустрічне задоволення, яке отримують акціонери за свої передані акції. Якщо акціонери отримують замість своїх акцій акції приймаючої компанії, то оподаткування не виникає. А якщо отримують грошову винагороду, то тоді оподаткування не виникає лише за умови, якщо сума винагороди не перевищує 10% вартості нових випущених акцій. В цій справі 321/05 обмін акціями відбувся виключно шляхом обміну акціями. Грошову винагороду ніхто не отримував, а виплата дивідендів вже після закінчення операції обміну акціями не повинна розглядатися як частина грошової винагороди.
Наступна у нас справа, яка була розглянута Судом Європейського Союзу, це справа 603/10. У словенському законодавстві передбачено, щоб одержати звільнення від сплати податку, яке передбачене директивою, потрібно подавати заяву про застосування пільг за 30 днів до проведення операції, що входить до сфери застосування директиви. От, і, власне, це питання і стало предметом розгляду Суду Європейського Союзу. Значить, питання полягало в тому, чи може держава, імплементуючи положення директиви про злиття, встановлювати сроки для подання заяви про користування перевагами, що гарантуються директивою, і чи відповідав цей період статті 11 директиви про злиття, яка передбачає можливість для держави не застосовувати положення директиви у разі сплати податків. Значить, приймаючи у цій справі рішення, Суд Європейського Союзу керувався принципом ефективності правового регулювання. Зокрема, він встановив в цій справі 603/10, що 30-денний період не унеможливлює або не ускладнює користування перевагами директиви. Також він зазначив, що застосування розумного тимчасового обмеження для заяви про можливість користування правами, передбаченими правовим порядком Європейського Союзу, відповідає вимогам права Європейського Союзу. Незважаючи на те, що сам по собі 30-денний строк подання заяви про надання пільг за директивою не ускладнює або не унеможливлює користування перевагами, що гарантуються директивою, ця умова може порушувати принцип ефективності, якщо, наприклад, для платника податків є незрозумілою або неможливо передбачити і визначити, зокрема, початок перебігу строку та його завершення. Умова має бути чітко та недвозначно закріпленою. Вона повинна відповідати принципу правової визначеності. Ну, про цей принцип нам в Україні неодноразово вказував у своїх рішеннях і Суд Європейський суд з прав людини. Розгляд питання, чи є положення про 30-денний строк чітко сформульованим, що дозволяє розумному платнику податків зрозуміти суть цього положення та реалізувати свої права, належить безпосередньо вже до повноважень Національного суду тої чи іншої держави. І незважаючи на те, що директиви про прямі податки для держав-членів Європейського Союзу передбачають певний ступінь дискреції при імплементації положень директиви, проте будь-які заходи, які вживає держава при такій імплементації, не повинні створювати додаткових обтяжень для платників податків у порівнянні з тим, що передбачено в директивах Європейського Союзу. На цьому я завершую. Дякую за увагу.